Шановні працівники закладів культури Чернігівського регіону, пропонуємо вашій увазі тренінг з інклюзії у соціокультурній сфері, який підготували студенти і викладачі спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності. Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити нашу культурну установу комфортною та доступною для людей з інвалідністю. У сучасному світі інклюзія – це не просто тренд, а необхідність. Наша мета – створити простір, де кожен відвідувач почуватиметься бажаним гостем. Ми розглянемо базові принципи роботи з людьми з різними видами інвалідності та обговоримо, як застосовувати ці знання на практиці. Перш за все, важливо зрозуміти, що інвалідність – це не вирок, а особливість, яка може стосуватися зору, слуху, опорно-рухового апарату чи інших аспектів здоров'я. Умовно, ми можемо виділити кілька груп – люди з порушеннями зору, слуху, мобільності, а також люди з інтелектуальними чи психічними особливостями. Кожен відвідувач – це насамперед людина зі своїми інтересами та потребами. Наше завдання – не акцентувати на інвалідності, а допомагати долати бар'єри, які можуть виникати у нашому просторі. Людина з інвалідністю – насамперед людина. Її інвалідність – лише одна з характеристик, а не визначальна риса. Перший принцип – це фізична доступність. Чи є у нас пандуси, чи достатньо широкі двері для візків, чи позначені сходи для людей з порушеннями зору. Наприклад, людина у візку не зможе відвідати виставку на другому поверсі, якщо немає ліфта. А для людей із вадами зору важливо мати тактильні вказівники або аудіогіди. Ми маємо регулярно перевіряти наш простір і питати себе, чи комфортно тут кожному. Отже, обирайте місце проведення заходу, яке має рампи, ліфти, широкі двері та доступні туалети для відвідувачів з інвалідністю. Використовуйте аудіоописи, субтитри та інші технологічні засоби для забезпечення доступності інформації для відвідувачів з порушеннями слуху чи зору. Другий принцип – це спілкування. Ось кілька порад. Звертайтеся безпосередньо до людини, а не до її супроводжуючого. Наприклад, якщо відвідувач у візку, не питайте у супутника, що він хоче. Для людей із вадами слуху говоріть чітко, повернувшись обличчям, або використовуйте папір і ручку. Для людей із порушеннями зору описуйте простір. Праворуч від вас стіл із брошурами, а ліворуч – вхід до зали.
Будьте терплячими, якщо людина говорить повільно чи потребує часу, дайте їй цей час. Пам'ятайте, повага і доброзичливість – ключ до успіху. Третій принцип – гнучкість. Усі люди різні і їхні потреби можуть відрізнятися. Хтось попросить аудіоопис виставки, а хтось – тишу через чутливість до звуків. Будьте готові адаптуватися. Наприклад, якщо людина з аутизмом відчуває дискомфорт через шум, запропонуйте їй відвідати захід у менш людний час. Запитуйте, як я можу вам допомогти? Це просте питання може вирішити багато проблем. Говоріть «людина з інвалідністю», а не інвалід, користувач візка, а не прикутий до візка. Слова формують реальність. Отже, три базові принципи – доступність, ефективне спілкування та гнучкість – допоможуть нам зробити нашу установу по-справжньому інклюзивною. Почніть із малого. Перевірте, чи є у нас пандус, чи знаєте ви, як спілкуватися з людиною з вадами слуху. Кожен крок наближає нас до створення простору, де комфортно всім. Співпрацюйте з організаціями, які представляють інтереси людей з інвалідністю, для отримання порад та підтримки у створенні інклюзивної середовища. Запитуйте зворотній зв'язок від учасників з інвалідністю для подальшого вдосконалення заходів.
Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хочу поговорити про одну надзвичайно важливу тему – про волонтерство і його вирішальну роль у створенні інклюзивних програм музеїв. Музеї – це не лише сховище артефактів, це простір, де культура має бути доступною для всіх. І саме завдяки волонтерам ця місія стає можливою, адже доступність – це не лише пандуси, а й увага до потреб людей з різними можливостями – фізичними, віковими, когнітивними, соціальними. Волонтери, які працюють з людьми з інвалідністю, ці люди володіють досвідом, який дозволяє їм грамотно супроводжувати відвідувачів з особливими потребами. Вони допомагають орієнтуватися в музейному просторі, користуватися інвалідними візками, ліфтами, спеціальними маршрутами. Також такі волонтери вміють працювати з обладнанням, що дозволяє взаємодіяти з експонатами, наприклад, через дотик або звук. Завдяки їм відвідування музею стає комфортним, безпечним і цікавим. Волонтери для дітей та молоді – діти найщиріші глядачі, але водночас найвимогливіші. Волонтери організовують інтерактивні екскурсії, майстер-класи, квести, які адаптовані під вік, інтереси і навіть особливості розвитку кожного учасника. Завдяки таким заходам діти не просто спостерігають, вони взаємодіють з мистецтвом і відчувають себе його частиною.
Волонтери, які володіють жестовою мовою, їх роль неоцінена. Вони роблять можливим повноцінне відвідування музею для людей з порушеннями слуху. Екскурсії з перекладом жестовою мовою – це не розкіш, а необхідність для справжньої інклюзії. А ще уявіть, наскільки цінні волонтери, які володіють жестовими мовами різних країн, адже в кожній країні своя система жестів. Технічні волонтери – вони наші чарівники за сценою. Інтеграція тактильних дисплеїв, аудіогідів, підсилювачів слуху, зчитувачів Q R-кодів – усе це їхня робота. Завдяки їм з'являється доступ до субтитрів, адаптивного інтерфейсу і навіть до мобільних додатків з інклюзивним контентом. Волонтери соціокультурних програм – вони організовують заходи для літніх людей, осіб з психічними або когнітивними порушеннями. Майстер-класи, арт-терапія, спокійні тематичні екскурсії – усе це сприяє не лише культурному, а й соціальному включенню таких людей у спільне життя громади. Педагоги та студенти – вони не лише проводять заняття, вони ще й створюють навчальні матеріали, адаптують їх під потреби людей з різними можливостями. А ще навчають інших працівників музеїв, як правильно комунікувати, як краще адаптувати простір, як створити атмосферу довіри та розуміння. На завершення, інклюзивність – це не окрема програма, це філософія, яку неможливо втілити без волонтерів. Їхня діяльність від щоденної допомоги до участі в системних змінах робить музеї простором для кожного. Завдяки їм ми будуємо світ, де культура не обраних, а для всіх.
Шановні працівники закладів культури Чернігівського регіону, сподіваюсь, що ця інформація була для вас цікавою. Якщо у вас виникли якісь питання, побажання чи пропозиції, то звертайтесь, будь ласка, за номером на екрані. А якщо вам по роботі необхідно підвищити свою кваліфікацію або перекваліфікуватись на іншу спеціальність, то запрошуємо вас на навчання до Національного університету з Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка на нову освітню програму «Менеджмент. Менеджмент соціокультурної діяльності». Дякую за увагу. Сподіваємось на подальшу спільну співпрацю.